Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Любомудріє, як любомудріє звучить грецькою мовою, знову ж таки, так? Проводимо паралелі. Грецькою мовою любомудріє – це філософія. Або як в нас на Західній Україні, то у Львові кажуть, філософія. Філософія. Ти чому тут такий філософ? <laughs> Того філософствуєш. Ось. Тож, треба знову ж таки згадати, бо нам розповідали, що філософія то є така мудрість життя, філософія, та, мудрість життя. Ну так, воно мудрість життя, тому що любов – це основа життя, і це мудрість життя, і це, ну це все, так, і суть життя. Однак, знову ж таки, що на перше місце ставити? Тож нам то пояснювали, і ми то вивчали і в інститутах, університетах, філософію, там, і всяких філософів, і нам оповідали там різні течії, і все, але то все було обрізане. Обрізане, не таке напів, як це так сказати, іншими словами, напівслова, скажімо так. Так, щоб щось сказати і ніц не сказати. Та? Тому що філософія – це є, власне, любомудріє, це є мудрість любові, це є знання кохання. Це кохатися, це є знання, як кохатися в першу чергу, на першому місці. А потім вже в тих силах вже людина осявається мудрістю, там і знання проявляються і так далі. Ось. І, власне, і так само було в Греції. І, власне, є описи, і то, якщо пошукаєте в інтернеті, ви то знайдете. Є там різні такі історії. Ну, наприклад, така історія була, то десь там записано, збережено в писемних джерелах, так, що якось жителі в Греції, жителі якогось міста, забув якого, значить, стали пред'являти претензії до одного філософа. І казати, що він не вміє філософствувати, то він і не може навчати філософії. Ну і то так претензії серйозно ставились на рівні суду. І суддя призначив, а що значить не вміє філософствувати, не може філософствувати, і значить він не має права вчити філософію. То значить, що його звинувачували, що він пустоцвіт, що він пустоцій. Чи як то ще по-нашому кажуть, ну не твердостій. Що в нього кінь не бігає. Ось, він не може їздити на коні. О.
Отак по-нашому, та? То кінь не може напитися водиці в дівиці. О, то так як в наших піснях співається, так? І суддя призначив, сказав, що то значить, ага, там хто в нас є такі поважніші філософи, такі достойні, то давайте, хто з вас достойних таких, давайте виберемо з вас кілька чоловік, самих достойних філософів, і вони підуть до нього, а він при них має кохатися, і вони мають побачити, що він справді, справді має ту силу, справді може, справді кохається. Тоді він може навчати, власне, інших коханню, філософії. Ось. І ті достойні люди пішли, і таки він продемонстрував, що він має силу, він має вміння, може, і вміє це робити, і робить це, і сказали, ага, ну, значить, все, значить, наклеп, значить, маєш право вчити філософії інших, ну, а ті наклепщики то мають, значить, тепер понести своє покарання. Отак от. Ось, тож філософія, як і в Греції, так і в нас, це знання любові, знання кохання. І оті знання, знову ж таки, відкривайте для себе. Так, є мої книжки, «Введення в любомудріє», теорія, практика, теорія любові, практика кохання, з практиками, з поясненнями, зі схемами, з алгоритмами, там, як ті енергії йдуть, куди виходять, куди заходять, як це активізовувати, як це піднімати, там, і так далі. Так, і, ну, і кажуть, о, там, як там, хтось каже, там, хтось навіть цілі фестивалі збирає, там, даоське кохання, тобто не безконтактне. Сидять люди і то просто на рівні енергії там, от, і спілкуються. Та? Тут також описую в своїй книжці, як то відбувається, з якої чари, в яку чару, як то воно перетікає і які аспекти якості в нас вмикає, активізовує в тому процесі. Ось як це використовувати, і ну, це можна використовувати і так от очі в очі, скажімо так. Ну, я так думаю, що в першу чергу це актуально. Ну, очі в очі це щоб навчитися, щоб відчути. А далі, коли людина вже вміє, то вона це для неї дуже важливо, коли хтось в від'їзді. Тобто чоловік там в морі на півроку, наприклад, так, і він вже захищений, бо він в тій силі кохання, в любові, і він наповнений силами своєї дружини, власне, тому що вони з нею періодично вступають в енергетичний контакт і обмінюються тою насолодою, і то власне, йде. Так? І друга книжка «Відкриття смарагдових врат Любомудрія», там також пояснюється, як творяться взаємини, відносини, І як визначити, чи є шанс на ті відносини, чи нема шансу, чи то моя людина, чи то не моя людина. І дуже важливо, таке дуже, дуже потужна практика, то я нині не знаю, хто тому вчить. Тому що я чув тільки одну людину, такий Тріхлєбов, там десь в Краснодарському краї, здається, то він оповідав, не знаю, чи вже оповідає, чи ще оповідає, чи вже не оповідає, але він оповідав, що було таке. Було таке, вчили. Вчили наших хлопаків, ото як то яритися, кохатися, і як керувати своєю силою, як це розкручувати, вмикати. І ті хлопці отримували ті знання, і при допомозі тих знань вони в першу шлюбну ніч активізовували, відкривали, вмикали родову пам'ять, генетичну пам'ять в своїй дружині. Ось. Це дуже кумедно може виглядати, так як коли кобіта після оргазму так сидить, щелепа відвисла, і вона таким поглядом в нікуди дивиться, а вона в нікуди не дивиться, тому що перед нею картини минулих життів, так от як в кінотеатрі. Проходять і проходять, і проходять, а вона сидить і дивиться. <laughs> От, ну, хто не готовий, скажімо так, до того. Ось, тож, ото він то оповідав, щось не можу пригадати, щоб ще хтось про то оповідав. Ну, ще хтось точно про то так ходить, хоча б так згадка, так цей. Ось. Але я не чув, щоб хтось тому навчав. Ото я раніше того навчав, але навчав тій методиці, передавав той алгоритм тільки після другої посвяти, другої ступені в любомудрії. Ось, тобто, щоб людина вже була готова, підкована, така вже цей. Ну, але з початком ото повномасштабної війни, з початком тих критичних таких важких часів випробувань нашого народу, то я вирішив це дати широкому загалу і описав в своїй тій другій книжці Любомудрія, і вона є. Тож беріть і використовуйте. Беріть і використовуйте, бо так багато людей кажуть, о, я би хотів, я би хотів. Сказати я би хотів – це одне. А взяти і почати робити, і використовувати в своєму житті ті прадавні знання, які відкривають справді такі просто фантастичні можливості, то є зовсім інше. Тож, що то з тими, власне, думками, з тими, власне, Роздумуваннями. А для чого це оповідаю? Щоб кожен задумався про себе, про своє життя. Які в його життя пріоритети, цілі, задачі, що вийшло, що не вийшло, якщо не вийшло, то чому, і що для того треба. Тому що духовні знання – це, власне, те, що дозволяє змінювати своє життя. І змінювати його тут і зараз. Тобто є конкретна проблема, є конкретне питання, значить є конкретне вирішення. Є конкретні практики, духовні, енергетичні, магічні, обряди, ритуали. Беремо і робимо. Це любомудріє, це треба використовувати ті наші знання. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, жива матінка. Лада Богородиця, Ярило красний, Леля прекрасна, прийдіть і нині до народу нашого, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми зціліть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Русі, слава.